Здати чи не здати? Ай, хер з ним.
Підтримати тусу чи що? Злий малий тут ти програв ковбойок. Різко навалює шуму, то що позначало для глибоких брудних трущоб. Інженкін, як чорне бітло, інверсія, склади чоп-чоп. Видимо, не видимо, то сліпоти накидано, що злого малого настав. Я всюди ніби мою. І навіть не кажи йоу, панами з панами коронованих лопат. Тут далі ні я тебе наїбали, коли взяли себе піпець незавідомо пройобаний заздалегідь контракт. Вхід до Елізію лиш для блаженних, то для початку попрошу я чемно.
Іди нахуй ми! Де мав вже попросити чемно? Де твої панчі, що мені скажеш? Хіба що все повториш, за ти бачиш? Елі ти жорсткий, Елі ти класний, мені до тебе до Києва рачки.
Не репер я а вокаліст, ціную я звука не те.
Кричав я на креска про стріми із місця, бо мій анонімний протест.
Окей, називай мене мангуст, бо прямо тут нейтралізую отруту. Ім'я моє для тебе прокруст.
Чекайте, що мав йому розтягнути я фу. Вхід до Елізію і так широкий, глади щекочуться сірі убогі.
А мені треба уносити ноги, бо дядю в четвертий чекає дорога.
А де ж мої панчі? Сильний текст, мільйони змістів, що гуглити треба. Йо подали, півгодинки і next. У вашій оцінці немає потреби. Хулі тоді я ці треки здаю? Бо батл це дуже серйозна робота, то може для вас, а я музиколюб. Як не старайтесь, не стану задротом.
Oh, no, oh, no, oh, no.
Елі, удачі в четвертому, а це тобі на пам'ять.
Ще один крок, так близько до раю, останній дзвінок, я залишаю тебе. Але крізь ці вогні я лечу лиш до тебе. Ендорфін мій, будь-що тобі крутиш мій свій шкереберть, але де ці трикутник цей розділити не в змозі, лиш самота. Потяг поїхав, наш в тобі досі. Отрута.
Я залишаю тобі весь свій біль, сенси поламані, ми під прицілом. Нас роздивляються тут звідусі, і від очікувань життя не мило. Тебе прошу, лише допоможи, м'яко спрямуй мене в сторону правильно, поштовх за поштовхом, ми як пружини. І життям наш склався, оцінок чекаємо.
Ще один крок, так близько до раю, останній дзвінок, я залишаю тебе. Але
Кисню мало, електрошок по тілу біжить, а цей слалом нам закарбується через роки.